Завжди треба бути на поготові, завжди повинна техніка бути заряджена, бронежилет та каска повинні завжди бути в машині. Працюю я в структурі Д С Н С шість років. Потрапила я з телебачення, працювала на телебаченні спочатку монтажером, потім режисером документальних фільмів. Коли вже зрозуміла, що хочеться вийти в поля та познімати в полях, я вже була режисер прямих ефірів. Перший тиждень моєї праці в цивільному захисті у мене був пожар, де вже були люди загиблі. І я зрозуміла, що ця робота, вона треба для стресу, стресоустойчивих людей. Подумала, що я зможу. двадцять третього лютого двадцять другого року прийшов лист від Д С Н С, що мене забирають на два тижні на підвищення кваліфікації в Д С Н С України. Я сіла до потягу і їхала до Києва. Коли я вступила на перон, це був перший шаг і перша тривога в Києві. Там я залишилась працювати по свому розпорядженню, допомагала і монтувала все відео, яке надходило з всієї України. І тільки в травні я повернулася додому. У нас є гуманітарна місія в структурі Д С Н С. Ми допомагаємо таким містам, як і громадам, як Пологівська громада, це місто Оріхів та Гуляйполе, а також Василівська громада, це Степногірськ, Приморськ. Все, що потрапляло до нас, ми відвозили саме до прифронтових. Тому я зразу скажу, дуже дякую тим людям, пенсіонерам, які там зустрічали, які завжди знали, що рятувальники допоможуть.
Ми передали корм, хазяєва трошки, мабуть, сховалися. От ми все передали. Тому слава Україні, слава З С У, слава волонтерам. А ми поїхали далі надавати допомогу всім останнім, хто залишився.
<laughs> Я вже їх всі знаю, вони мене знають. Навіть є е, такі люди, які взяли мій номер телефона, вітають е, з днем народження, е, вітають зі святами.
Все, підходимо по одному. Скільки вам?
І я звертаюся, якщо вони побачать це інтерв'ю, будь ласка, виїжджайте. Виїжджайте, тому що життя дорожче, ніж ваші будинки. Люди там трошки по-іншому е, сприймають цей світ, сприймають нашу допомогу. І це надає таке натхнення, що хочеться їздити, працювати, допомагати. І далі, далі, далі. Я рада, що в мене є такі колеги, які разом зі мною е, допомагають, що разом зі мною вони катаються, або разом зі мною вони на прильотах. І ми це разом все переживаємо. Моя робота вчить завжди бути впевненим в собі, завжди йти вперед, Завжди не боятись, хоч, хоча скільки разів я їздила на прифронтові, зразу скажу чесно, страшно завжди. Ворог підступний, ми не знаємо, коли що буде.
Та біля нас. Та вертай.
Я хочу поїхати до Кирилівки і відзняти ролик, де ми достаємо старе сміття, яке несло море за зимку. А це шезлонги, якісь железки, камні, щоб це все було мирно. І щоб ми в Кирилівці в травні знімали, як звільняють від цього хламу пляж для того, щоб почався сезон відпочинку.